Друзі, всім привіт! Всіх вітаю, всім бажаю миру та здоров'я. І напевно, що ви маєте таку ситуацію, як і я. Реклама в Директі, в Інстаграмі, в Вайбері, скрізь реклама фінальних розпродажів від великих магазинів садових. Я не втрималась і замовила. Давайте подивимось, що там. Упаковка стандартна, нічого поганого сказати не можу. Он є ще маленька коробка, тому що у мене в замовленні були саджанці, насіння цибулини та певна хімія. Що хочу сказати, що рослини, коріння рослин, додатковий пакет, <laughs> не думаю, що варто замотувати, тому що рослинам і так жарко і досить чорної плівки. А замовляла я, робила замовлення, вірніше, саме через оцих два саджанця, це крупноплідний фіолетовий агрус, один безшипний, один малошипний. Ну, про нього трішки пізніше поговоримо. Звичайно, є накладна. Доставку зробила Укрпоштою, тому що нова пошта дуже дорого. І що мене приємно здивувало, що в понеділок вони мені відправили в обід, і, здається, в середу зранку посилка вже була на Укрпошті. Можливо, нарешті Укрпошта буде нормально працювати, тому що замовляти ось, наприклад, коробку з насінням набагато вигідніше через Укрпошту, чим робити це новою поштою, тому що нова пошта, здається, бере в наш населений пункт сто двадцять дев'ять гривень, плюс ще комісія певна, а Укрпоштою це обійшлось, мені здається, у вісімдесят дев'ять гривень. Замовила собі ось такі рукавички. Я <laughs> намагаюся працювати в рукавичках, щоб захистити свої руки. Якщо чесно, ну, не досить <laughs> часто я це роблю, в основному працюю без рукавичок, але потрібно дбати про шкіру рук, однозначно, ось такі чудові вони мені сподобались. І саме цікаве, що вони маленького розміру. Звичайно, ще замовила лілії на розпродажу, тому що там була якась така смішна ціна, насправді, здається, по двадцять гривень, якась акційна, там взагалі за шість гривень. Ось зараз подивимося, відкриємо, подивимося, що в упаковці, тому що, як ви розумієте, на вулиці вже майже середина червня, лілії мої вже квітнуть, а я ще замовляю. Ну що, цибулина ось ця така зовсім непогана. Я їх дуже люблю, тому не можу себе стримати, коли бачу якісь акції, я замовляю. А, ось це була акційна лілія, здається, вона взагалі там щось до семи гривень мені вийшла. Бачите, вона вже проросла, вона потребує посадки. Я ніколи не хвилююсь, коли отримую ось такі проросші лілії, тому що я знаю, що якщо її посадити, ну, в цьому році можна не отримати там надзвичайного цвітіння, але наступного року все буде гаразд, тому що я неодноразово так робила. Ну і по такій приємній ціні, чого б не замовити, чого б себе не порадувати, не замовити собі ось красу. Лілії, звичайно, вже трішки підсушені, цибулинки маленькі, і ось є такі пагони, але зважаючи на це, який час, то це цілком нормально для посадкового матеріалу.
Насіння та препарати по захисту рослин були запаковані в окремий пакет. Також поклали мені подарунок, це дуже приємно, поклали насіння метіоли, огірочків, і я помітила, що дуже часто кладуть в подарунок саме насіння метіоли. Мені подобається ця квітка тут, замовила ще трішки зелені та моркви для повторних посівів. І деякі препарати, наприклад, для захисту капусти, тому що у нас в цьому році ну, дуже сильно дошкуляє білокрилка. Окремо хочу сказати ось саме про цю кучеряву петрушку. Вирощую її, здається, вже третій рік, і вона мені дуже подобається. Ну що, тепер переходимо до головного. Це саджанець яблуні Флоріна. Запакований він ось так достатньо надійно. І тут ось цей зайвий пакет, тут дуже багато <laughs> скотчу. Я з ним промучилась, напевно, що хвилин п'ятнадцять, тому я вам все це показувати не буду. Нарешті звільнилась від додаткового пакету, на мою думку, він був зайвий, але сам саджанець позитиву не навіює. Я купила його на розпродажу, ціну скажу чуть пізніше, тому я не засмучена, але мені здається, що жити він не буде. Зараз я розмотаю коріння, подивлюся, що з корінням, і потім також ще зроблю надріз. Ось бачите, ці дирочки, це означає, що дуже часто саджанець поливали. Він вже давно стоїть на складі, і ось, ну, видно, що він не свіжий, <laughs> скажімо так. До коріння нарешті я дісталася, але подивіться на сам стовбур. Ви знаєте, що якщо ми перевіряємо, ми легенько піддіваємо кору, і якщо там зелене, то означає, що саджанець живий, але тут ми бачимо коричневий колір. Я зараз візьму ножиці і перевіримо, зробимо надріз, подивимося, чи є якісь шанси у цього саджанця. Давайте дивитися. Робимо надріз і бачимо, що результат негативний. Стовбур, на жаль, не живий. Зараз я трішки сфокусую ось так камеру, буде краще видно. Ну, а зараз я попробую зрізати ще в одному місці і подивитися, що ж там. Ну, що я хочу сказати, що результат аналогічний. Ну і щоб впевнитись на сто відсотків, я зроблю ще один надріз. Ось роблю його. І що хочу сказати, що результат невтішний. Дивіться, все, що до прививки, воно все мертве. Цей саджанець можна посадити, але толку з нього не буде. Ціна саджанця, здається, тридцять п'ять гривень. Далі на огляді Агроса, саме за нього я робила замовлення. Я частенько замовляю у Яскравої на останніх розпродажах і хочу сказати, що всі саджанці, ну, мають, мали досить непогану якість. В цьому році щось не так, можливо, погода. Ви знаєте, що погода в нас дуже спекотна по всій території України. Ну, цей саджанець <laughs> теж не відмінник, якщо казати чесно, але давайте подивимось на коріння.
Коріння наразі теж буду обрізати, тому що воно травмоване, довге, старе, хворе, бачите? І якраз завдяки обрізці можна буде подивитися, чи воно живе взагалі. Ось роблю надріз, що хочу сказати. Ну, шанси на виживання якби є, посадимо, побачимо. Ну, що сказати, саджанці такі на трієчку. Я не засмучуюсь через це, тому що я замовляю вже в середині червня, коли кінець посадкового сезону, і будемо відверті, скажімо, <laughs> посадковий сезон вже якби закінчився. Зараз ці саджанці потрібно посадити в прохолодне, по можливості десь в тінь. І якщо посадити їх одразу там на сонце, на постійне місце, в них буде дуже мало шансів прижитися. Наразі я його зараз висаджу в такий дитячий садочок, він буде в тіні більшу частину дня. Ну і подивимось, можливо, буде результат. Ціна такого саджанця, якщо мені не зраджує пам'ять, тридцять п'ять чи тридцять сім гривень. Ну і другий саджанець, якщо чесно, аналогічний. Я думаю взагалі, що інтернет-магазини садові роблять вірно, коли дають такі знижки на саджанці в кінці сезону, коли вони не продалися, щоб люди могли замовити, ну хтось не може там одразу собі замовити все, що хоче по повній ціні. Так, можна замовити, але при цьому роблячи ось замовлення на фінальних знижках, ви повинні розуміти, що ви отримуєте. Коли на саджанцю там знижка мінус вісімдесят, мінус дев'яносто, то можуть бути проблеми. Хоча я замовляла раніше і у Яскравої на таких фінальних знижках, і саджанці були досить непоганої якості, і якось я замовляла у Флоріума яблуні, здається, взагалі по двадцять гривень були, і всі три яблуні, які я замовила, вони прижилися. Але ви повинні розуміти, що замовляючи такі саджанці, ви будете мати трішки мороки, так як я зараз, я їх посаджу там в тіньочок, в дитячий садочок, буду їх глядіти і маю надію, що все ж таки вони приживуться в мене. Як ви думаєте, чи вірно роблять інтернет-магазини, що дають нам таку можливість купити саджанці, ну, скажімо так, саджанці на трієчку по низьким цінам? Чи не варто взагалі цього робити і краще такі саджанці викинути? Ну і ось накладна, покажу вам детальніше ціни, і я помітила, що яблуня не тридцять п'ять, як я думала, а сорок п'ять гривень, тому що це саджанець першого класу був. Ну і про результати я обов'язково відзвітую. Всім гарного дня!